Добрий вечір, шановне панство. Хай квітне та розвивається український Ютуб. Ну і не забуваємо за донати. <laughs> Також. На спеціальні донатики була придбана отака вудочка. Отака вудочка. Ну, не буду казати ціну. Еле стер, еле стер. А тут не стирається. Тридцатка, тридцатка отака катушка стоїть. Этот. Сейчас перекидуємо оснастку, перематуємо. Ну, спінінг вже готовий стоїть, це ви в курсі, мої шановні телеглядачі. К чому я це все? Завтра крайній день. Закінчується сезон риболовлі на тому водоймищі, де ми ходимо рибачити. Так що треба його, як положено, закінчити. <laughs> І впіймати хоч одну щучку, хоч одну щучку. Ну і за карасика не забуваємо також. Зараз перекидуємо. Побажайте мені ні хвоста, ні чешуї на завтрашній риболовлі. І всім вдалого вечора.